Привіт! З вами Смачного! Сьогодні до вашої уваги корисний овочевий салат швидкого приготування. Усім гарного дня! Сьогодні готую ще один салат із капустою швидкого приготування. Для початку беру капусту, у мене її кіло 200, нарізаю в довільній формі. Капуста готова, я її нарізала досить такими великими шматочками, перекладаю її в окрему ємкість. Далі беру буряк та моркву. Погляньте, бурячок у мене він не дуже великий. В принципі, мені його буде достатньо, але сюди можна покласти і два бурячка, або один, але більший. Я їх натираю, і моркву, і буряк, на терці по-корейськи. Можна на звичайній, на крупній терці натерти, і відправляю до капусти. Часник у мене 5 зубочків. Натру його відразу до овочів і потім перемішаю салат. Якщо вам не подобається часник, покладіть його трішки менше, але з ним набагато смачніше. Перемішую салат. Сюди ж додаю пів чайної ложечки чорного меленого перцю, 3 лаврових листочка і 10 горошинок перцю. І тепер готую заправку. Її можна робити двома способами. Я зроблю за першим способом, другий я залишу в описі. Буду застосовувати той, де немає води. Для цього мені потрібно цукор 60 грамів, сіль 1 столова ложка, оцет 9% 2 столові ложки і олія 150 мл. Мені потрібно її нагріти і залити теплим, не кип'ятити, а просто теплою олією залити цей салат. І тепер все знову перемішати. Як же все це пахне! Все, салат готовий, але тепер необхідно дати йому час промаринуватись і настоятися. Можна перекласти всю цю красу у банку, а можна залишити в цій же ємкості, накрити кришечкою і зберігати у холодному місці. Пам'ятаємо, чим довше стоїть, тим краще. Погляньте, цей салат у мене простояв рівно добу. Такий салат є гарним доповненням до будь-якого гарніру. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!